О, вот так видно.
А у нього форма така плакуча, пендула.
Это понятно.
Пендула. Глорія полоніка.
Пендула. Ливанский?
Да, він буде отак, і отак у нього будуть лапи. І скільки ми його будемо піднімати, він буде вгору рости, центральний провідник, а потім, як відпустимо, теж буде звисати. Щось мені бракує звисаючих рослин. Це буде чупа-чупс такий. Це така ялинка, медуза називається. Бачите, які шишечки в неї.
Угу.
Хто буде гарно себе вести, розкажу, де брала. А це The Blues. Така ялинка теж пендула. Мені всього пендули хочеться. Оце ми піднімемо ще. Скільки будемо підіймати, стільки вона буде вверх іти, а потім вже будуть свисати гілочки. Я вирішила, що я вже можу собі дозволити е, купити за гроші пендулу.
Пендулу.
<laughs>
Айсберг какой-то.
Ялицю, айсбрекер, <laughs> ялиця. Це туя віпкорд без штамба. А оце ми посадили таку ж тую віпкорд на штамбі. Вона така лапшеобразна. Ой, вона вже приріст дала, бачиш?
Да ладно.
Да.
Посадили вчера только.
Да ні, тиждень вже. Ось. І оця тут буде туя, чи хто це, ялина?
Брекет какой-то.
Так, Golden Drift. Теж, Вадик, треба буде опору таку поставити і на неї прив'язати. Вона ще буде рости, скільки ми захочемо вверх, а потім буде лапи вниз будуть спускатися.
Угу. Через два-три тижня.